Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Добрий день, любі малята! Дуже рада вас вітати! Хочу сьогодні запросити вас на заняття з ліплення і приготувала красивий віршик. В небі плавають хмаринки, в них живуть дрібні краплинки. Вітер хмари позбирав, дощик падати почав. Як ви вже здогадалися, сьогодні на занятті ми з вами будемо ліпити ось такий красивий осінній дощик. Але перш ніж почати з вами роботу, нам потрібно з вами попрацювати зі своїми долоньками, розігріти наші пальчики, щоб вони були готові працювати. Перша вправа, ми будемо кожний пальчик зустрічатися. Ось так з'єднуємо вказівний і великий. Наступний пальчик, наступний і мізинчик. Інша долонька. Вказівний зустрічається, середній з великим, безіменний і мізинчик. А тепер двома ручками. Вказівний, середній, безіменний і великий. Струсили долоньки. Тепер по черзі ми будемо загинати пальчики. Правою ручкою загнули великий пальчик, вказівний, середній, безіменний і великий. І лівою ручкою вказів... великий, вказівний, середній, безіменний і великий. А тепер давайте спробуємо двома ручками. Великі, вказівні, середні, безіменні і мізинчики. Молодці, струсили ручки. Відставляємо великі пальчики у бік, а всі чотири пальчика загинаємо сильно-сильно у кулачок. Ось так. Молодці, сильно відпустили. Потрусили. Ви гарно справилися з завданням. Молодці. Сьогодні для заняття нам знадобиться пластилін, дощечка, стека, серветка І шаблон хмаринки. Нехай батьки вам допоможуть його намалювати олівцем. Беремо ми не просто папір, а беремо ми кольоровий картон. На нього гарно буде лягати пластилін, і ваша робота буде охайна і красива. На початку роботи ми беремо пластилінчик і розрізаємо на невеликий шматочок. Щоб з пластиліном було зручніше працювати, його треба трішки розігріти, розім'яти в руках. Відщіпую невеликий шматочок пластиліну і розтираю по поверхні нашого зразка. Ось так ми з вами заповнили всю поверхню нашої хмаринки. Тепер можемо приступати до утворення дощика. Відкладаємо нашу хмаринку у бік. Для того, щоб утворити дощик, нам потрібно відщипнути від пластиліна невеликий шматочок і скочати його у ковбаску. Ось так. Але з одного боку пальчик нахилити таким чином, щоб ковбаска була тоншою з одної сторони. Утвориться образ краплиночки. Ось такий. Потім протяжливими рухами ми маємо приклеїти краплинку і протягнути її на поверхні нашого кольорового картону. Таким чином вийде крапелька. Знову відщипнули шматочок, скатали спочатку звичайну ковбаску, потім пальчик нахилили в один бік сильніше, і з одної сторони ковбаска в нас вийшла вузенька, а з іншої товстенька. Прикріпили нашу ковбаску до картону, придавили і трішки протягнули.
We were in love, caught in
І так робимо крапельки до тих пір, поки на наш дощик не впаде аж до землі.
even knew you were.
Ось так.
What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while.
У вас гарно виходить, у вас дуже красиві ручки. Ви великі молодці.
Times when we slept on top of cars. Now I Don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too.
Ось моя робота і завершена. Ось така робота вийшла у мене. Ви всі гарно попрацювали, всі дуже сильно старалися, і я впевнена, що ваші роботи навіть набагато кращі, ніж моя. Попросіть своїх батьків вислати мені вашу роботу. Мені буде дуже цікаво подивитися, як у вас вийшло. А на цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей! До побачення!